Доброго всім дня. Знову відео з тої області, що не хотів знімати, але прийшлося. Все-таки інвертор якийсь Powerone Plus, дванадцять двісті двадцять вольт, все як положено. Все нормально, відкриваємо. От. Зразу продіагностував, подивився, транзистор один вибитий, тут транзистори такі F тринадцять N п'ятдесят, якісь незрозумілі. Ну, наче не перемаркер, все нормально, але що це за фірма, не знаю. Ну, добре, один вибитий, три більш-менш нормальні. Випаяв транзистора, щоб перевіряти це, і ось перевіряю, даємо дванадцять вольт. Так. І він починає піщати. Червоне це і все. Що за піск? Чого? Не зрозуміло. Ну, дивимось далі. Я почав лазити по цьому, по схемі. Що до чого? Вже вималював схему. Ось, дивіться. Ось, вималював схему Т Л. Замірив. Не буду тут проводити за-, заміри. Е, замірив на м, цій е, п'ятнадцята і шістнадцята нога. Тут все наче нормально. В Ф Б не пам'ятаю. А, тут е, більше трьох вольт іде. Але чому? Тому що тут чотири і вісім вольт е, на шістнадцятій нозі, а тут десь два і три вольта було всього-навсього. Значить, тут чотири і вісім вольт, а повинно навпаки. Тут повинно менше, а тут більше, тоді воно працює. Якщо тут більше, то перестане, перестає працювати. Так, далі дивимося. Це вход в ін. Дивлюся. На дільнику. Дільник продивився, да, дійсно, цей дільник видає десь два з копійками вольт, а це референс іде п'ять вольт. Ну, падіння йде і чотири і вісім вольт іде. Що ж таке? Оцей транзистор закритий. Закритий, значить, на базі е, в нього е, плюс, він закритий і не садить на нуль. Е, це підв'язано до ен те сі-шки. Думаю, ен те сі-шка може погана. Вона повинна відкривати транзистор. Відкривати транзистор. А, коли вона відкриває транзистор, от, тоді садиться на нуль. Транзистор садить на нуль цю частину резистора, підтягує до нуля. Тут зменшується дільник, зменшується, тут зменшується, менше повинно бути, ніж тут, і тоді шимка закривається. Все нормально. Але вона зараз закрита. І так лазив, і так, і туди, і сюди. Та що ж таке? От, заміряв, він запускається на виході сто п'ятдесят вольт на конденсаторі. На конденсаторі сто п'ятдесят вольт. І все, там трошки більше піднімається. І ні в какую. Я вже і так, і так, а потім стоп.
А ну-ка, тут сімдесят вісім дванадцять. Вход, е, стабілізатор дає дванадцять вольт. Ага. Далі. Е, для того, щоб тут було е, на цьому, на, на якій нозі? Ну, на другій нозі більше, ніж тут чотири і вісім. Ну, будемо вважати, що тут всі деталі нормальні, я прозвонив. Це на цій нозі більше. Значить, тут повинно бути більше, ніж дванадцять. Але це ж не дванадцять не звідси йде, це вхідний. Стоп. Дивлюся конденсатори. Ёб твою мать. Ох! Ох! Оце да. Це в живому ефірі мене. <coughs> Ну добре, вирізати не буду. Бачите, що значить не розрядив конденсатор. <laughs> Долбня кусок. Ну добре. Значить, дивимося конденсатори, а вони на тридцять п'ять вольт. Дивимося транзистори, а це сто вольтові транзистори. Дивимося сюди, а тут дванадцять вольт. Дивимося на цей, е, на вентилятор. Нічого не зрозуміло. А потім дивимося сюди, а тут двадцять чотири вольта. От вам і на старуху буває проруха. Тепер даємо двадцять чотири вольта. Так, знаємо, що тут бахає. Так, двадцять чотири вольта даємо на блоки живлення. Так, включаємо. Все запрацювало, не піщить. Вентилятор крутиться. Все нормально. А так нас китайці на цей, ну, в общем, обманюють. Це такі справи. Ну що ж, поміняють транзистори і в, і в путь. Дякую вам всім.